Стривай, сталкере! Не стріляй. Якщо ти по вантаж, то забирай. Він мені нахрен не треба. Це все башка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню.
Ну, пояснюй.
Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що Шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, башка затримався, аж раптом приперлися люди Шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та Шах нам не платив ні хріна. А, знаю координати його схрону. У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж і відпусти мене. Згода?